Підготовка будинку до опалювального сезону. Пошук та вирішення першочергових проблем. Будинкова електрична мережа. Для економії газу старт нинішнього опалювального сезону затримають, а температура теплоносія, який надходитиме від котелень, буде нижчою, ніж у попередні роки. Тож мешканці багатоквартирних будинків будуть догріватись електричними обігрівачами. Відповідно, навантаження на мережі, особливо будинкові, зросте. І до цього потрібно підготуватись, оглянувши розподільчі щитки на поверхах. Адже доступ до будинкових щитових мають лише електрики.
Ну, це у нас стандартний щиток, який містить електролічильники, які містять так звані автоматичні вимикачі. Як бачите, частина з них вже замінена, і не завжди це відбувається з правильними розрахунками, тому що навіть якщо міняється проводка в квартирі, ставиться більш потужний вимикач, але та проводка, яка підходить до лічильника відповідно до цього автомату, автоматичного вимикача, вона може не витримати те, ну, наперед, скажімо так, збільшене навантаження і викликати пожежу в самому щитку або там в мережах, які йдуть далі. Тому дуже важливо це перевірити. Наприклад, максимум можна було встановити там 25 ампер або в ряді випадків 16 ампер, а стоїть там 40, 50, іноді ще більше. Тобто це говорить про те, що тут вже є потенційна небезпека і потрібно його замінити. Тому що якщо ці автоматичні вимикачі підібрані коректно, максимум, що може відбутися, якщо ви в квартирі включите там додатковий обігрівач, на який проводка не розрахована, він просто вимкнеться, ви це зрозумієте, відключите, ну і все якби буде працювати далі нормально. Якщо цього не зроблено, тобто у вас більше автоматичний вимикач, ніж це потребує, особливо якщо це одночасно там для декількох квартир таке спостерігається, за умови включення одночасно великої кількості приладів, у нас наші дроти перегріваються, струм через них починає текти такий, що починає плавити ізоляцію і, як результат, коротке замикання і, можливі навіть пожежі. Тому на це треба звернути увагу. Іноді буває, що замість таких автоматичних вимикачів просто стоїть якийсь дротик, перемичка і тому подібне. Це взагалі недопустимо. Вірогідність того, що щось піде не так, воно збільшується зразу в рази. А другий момент вже технічний. Якщо подивитися, ну, знову ж таки, в цьому щитку, і це дуже часто зустрічається, ми бачимо, скажімо так, не Стандартні з'єднання дротів, а саме алюмінієві дроти з'єднуються без додаткових там муфт з міддю. Тобто мідь і алюміній створюють певний, скажімо так, електротехнічний контакт. Це призводить до їх окислення і, відповідно, в цьому місці при великому навантаженні сильно починають грітися провід і вірогідність утворення, знову ж таки, пожежі або короткого замикання дуже збільшується. Знову ж таки, всі ці речі потрібно прибрати. Клемники або інші з'єднувальні пристрої, які зараз існують, вони не так дорого коштують. Ще один момент, на який, знову ж таки, бажано там робити хоча б раз на рік ревізію, це загальні контактні з'єднання. Тобто тут вони, в принципі, сходу видно нормальні, але в години максимального навантаження бажано ще зробити тепловізійну зйомку таких контактів, побачити, чи немає де перегрівів і чи не потрібно їх, ну, банально підтягнути. Тобто робота це не складна, робиться швидко. А що ще можна звернути увагу, це стан дротів, які підходять до мережі, які відходять. Проводка, як правило, не мінялася десятиліттями, іноді вона вже своє, скажімо так, віджила. І тут потрібно бути, ну, готовими до її нормальної експлуатації, можливо, навіть з тим, що якісь ділянки просто замінити.